Внутрішні війська України святкують дев'ятнадцятиріччя. Чернігівські військовослужбовці відзначають свій день традиційно. Урочистості на плацу, виступ керівництва та вручення нагород найкращим. Потім марш та показові виступи бійців. До речі, тут працюють не тільки суворі чоловіки, є й представниці прекрасної статі. Комірник взводу Надія Литвин до свята отримала навіть почесну грамоту. Робота у внутрішніх військах для неї – справа майже сімейна.
У меня муж тут работал, пошел на пенсию, а потом я сюда пришла на работу. В общем, поменялись местами.
Охорона громадського порядку та конвоювання підсудних – два основних напрямка роботи внутрішніх військ.
Ну, мы несем патрульно-постовую службу по улицам города.
Смотрим за порядком, поддерживаем тоже, чтобы порядок, порядок был на маршруте тоже, чтобы, ну, люди э, не ходили желательно, ну, не пили пиво там, где не надо, не хулиганили.
Віталій Ілляшенко вже два роки працює в батальйоні, займається конвоюванням. Свою роботу особливо небезпечною не вважає. Показує, з якою зброєю супроводжує підсудних.
Кожний озброєний пістолетом та спецзасобами, які ви можете побачити, тут демонструються зараз. І здійснюємо за допомогою всіх спецсредств і зброї охорону засуджених.
А покажіть, будь ласка, з якою зброєю транспортуєте?
Транспортуємо ми зброю пістолет Макарова, який ви можете бачити. Також це балончик Терен чотири М, П Р сімдесят три, наручники.
Командир батальйону внутрішніх військ в Чернігові Олександр Рибак. У нього у підпорядкуванні понад двісті бійців. Всі вони служать тут за контрактом. До речі, частина особового складу сьогодні знаходиться в Лівії у складі миротворчої місії. З ними, каже Олександр Рибак, зв'язуються регулярно.
Регулярно зв'язок, нормально, надаю допомогу, поки питань ніяких не виникає. Свої займаються своїми безпосередніми обов'язками, виконанням своїх обов'язків.
До речі, про свого відомого тезку, співака Олександра Рибака, командир батальйону добре знає.
Як відомий співак виграв Євровидіння, мене до часу ночі поздравляли колеги та товариші.